Привіт усім! Продовжимо вивчення економетрики, але спочатку пригадаємо, що ми вивчили вже до цього. Ну, ми узнали, відкіля взялась економетрика. Це наука, яка виникла завдяки потребі сучасних економістів прогнозувати і моделювати явища, що відбуваються в економіці і які неможливо визначити простим логічним міркуванням. Отже, економетрика дозволяє побудувати економетричні моделі, перевірити значущість, прогнозування і так далі. Спочатку виділяють особливі фактори і потім за цими факторами визначають групи даних. Економетричні моделі – це не що інше, як формули, в яких ліворуч стоїть ендогенна змінна, або їх ще називають ігреками, і праворуч екзогенна змінна, помножена на різні коефіцієнти і так далі. Екзогенні змінні – це ті змінні, які вроді б то самі по собі існують. Також ми узнали, що таке лаг. Це інтервал реєстрації економічних показників. Таких інтервалів буває багато, це може бути рік, це може бути квартал, місяць, декада і навіть день. Також ми зрозуміли, що економетрична модель будується в тому випадку, коли структура соціально-економічної системи нам невідома. От невідомо і все. І тоді необхідно зв'язати екзогенні змінні або ікси з ендогенними змінними або ігреками у вигляді якоїсь формули. І економетрика учить будувати ці формули. Формули можуть бути однофакторними, тобто один ікс і коефіцієнт, і лінійними. Можуть бути нелінійними, можуть бути багатофакторними, лінійними та нелінійними. І в усіх цих формулах завжди присутній параметр епсилон, який показує, що будь-які економетричні моделі завжди мають похибку. Завжди мають похибку. І це треба мати на увазі. Можна також створити систему відносно незалежних змінних і рекурсивну систему. Ми з вами про це говорили. Перше, з чого починається робота, це обчислення основних статистичних характеристик вибірки.
Але після того, як ми з вами обчислили основні статистичні характеристики, а ви ці характеристики частково вивчали в школі, зокрема середній розмах вибірки, моза, мода та медіана – це шкільна програма. Дисперсія вже вивчалася окремо. Дуже важливим моментом є розрахунок асиметрії та ексцесу, тому що асиметрія та ексцес якраз показують нам, чи достатня у нас вибірка. І ми з вами робили ці розрахунки. Ми з вами робили ці розрахунки. Виявляється, що для цього треба розрахувати дисперсію асиметрії та ексцесу і порівняти цю дисперсію подвійним, помноживши її на два, зі значенням асиметрії та ексцеса по модулю. Якщо асиметрія та ексцес менше, ніж дисперсія асиметрії та ексцесу, можемо сміливо казати, що вибірка є достатньою. Вибірка є достатньою. Це дуже важливий момент. Дуже-дуже важливий момент. Майте це на увазі. Тут без визначення достовірності вибірки всі наші розрахунки середнього дисперсії, середньоквадратичного відхилення не мають ніякої сенсу. Вибірка має бути достовірною. Також ми розібрали приклади, що означає асиметрія, що означає ексцес. Ексцес показує, наскільки наша е, щільність розподілу випадкової величини схожа на нормальний закон розподілу відносно осі симетрії е, е, функції нормального закону розподілу. Асиметрія показує, наскільки відхиляється вліво чи вправо ця величина. Крім того, ми з вами визначили середню похибку вибірки. Ця середня похибка є дуже важливим параметром, тому що ця середня похибка в подальшому використовується для розрахунку, використовується для розрахунку довірчого інтервалу.
Довірчого інтервалу чого? Середнього і дисперсії. Довірчого інтервалу середнього і дисперсії. Зараз я вам це доведу, продемонструвавши те, що ви повинні були вивчити в курсі теорії ймовірності. В курсі теорії ймовірності. Так, де в нас довірчий інтервал? Він у нас аж отут. Ні, ось він де. Ось. Довірчий інтервал. А ось і довірчий інтервал до нас приїхав. Я вимушений його нагадувати. В курсі економічної, в курсі теорії ймовірності замість знака S використовувалось позначення сігма з двома крапочками, корінь із D поділене на N. Саме воно дозволяє знайти довірчий інтервал для, за зворотнім значенням інтегралу Лапласа. Ось довірчий інтервал для середнього, а ось довірчий інтервал для дисперсії. І ви знаєте, що довірчий інтервал – це не що інше, як та, той діапазон, в якому знаходиться справжнє значення середнього або дисперсії. Справжнє значення. Причому цей діапазон міняється в залежності від параметра бета, а саме величини довірчої ймовірності. Подібні розрахунки ви робили в курсі теорії ймовірності. А тепер, мої хороші, хоч лусніть, але ви повинні знати і вміти це робити. Знаходити довірчі інтервали середнього і дисперсії. Хто не знає, як це робиться, ще раз відсилаю вас до моєї книги Пістунов-Лобова «Теорія ймовірностей для економістів з розрахунками на комп'ютері». І остання велика тема, яку ми з вами розібрали, це кореляційний аналіз.
Це кореляційний аналіз. Виявилося, що знайти коефіцієнти кореляції дуже просто. В Excel є готові формули, і ми з вами зробили і ми з вами розібрали приклад знайдення цілої матриці коефіцієнтів кореляції. І ми з вами також вивчили, що коефіцієнти кореляції коливаються від мінус одиниці до плюс одиниці. І чим ближче вони по модулю до одиниці, тим тісніший зв'язок між параметрами. Також ми з вами вивчили, що чим ближче до нуля значення коефіцієнтів кореляції по модулю, тим слабіший зв'язок між параметрами. Це дуже важливий момент, і також ми з вами узнали, і це важливо, що обов'язково треба перевірити значущість коефіцієнта кореляції. Ця значущість знаходиться за функцією зворотнім значенням розподілу студента, і ми з вами робили ці розрахунки, ось вони. Ось довірча ймовірність, а ось те критичне, точніше те набел, а це те критичне, яке показує наш результат. Ну, в нашому прикладі виявилося, що тільки коли те розраховане більше те критичного, тоді коефіцієнт кореляції значущий. У нас виявилося, що тільки для довірчої імовірності, тільки для довірчої імовірності нуль вісімдесят вісім коефіцієнт кореляції, який ми з вами розраховували, його довір... достовірність, тільки для довірчої ймовірності нуль вісімдесят вісім він виявився найбільш ефективним. Також я вам показав, як за допомогою, знову ж таки, функції, дані, аналіз даних. І тут у нас є кореляція, коваріація, а є і описова статистика. Як за допомогою описової статистики отримати абсолютно всі статистичні характеристики, які ми з вами розраховували. Таким чином, я вам повторив всю тему того, що ми з вами вивчили. На поки все.